Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Ми бачимо, як Ісус побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: ходи за мною. Той кинув все і пішов за ним. Ну, здавало бися, дуже добре. Дуже добре. Христос покликав, він пішов. Лишив свою роботу та й пішов. Працював на митниці, збирав мито. Встав і пішов. І хочу вам сказати таку свою думку, знаєте. Євангеліє – це є книга добра новина для нас. Добра тим, що Господь Бог промовив до свого народу, і кожен, хто почує, піде за ним. Я прийшов кликати, каже, грішників до покаяння. Не праведників, а грішників кликати до покаяння. Не до спасіння, до покаяння. Бо покаяння – це є той перший крок, який ти маєш зробити до Бога. <clears throat> Без цього кроку далі можеш не йти. Христос приходить і кличе Леві, так? Він каже, я прийшов покликати грішників. Чуєте? Покликати грішників. І коли Господь тебе кличе, лиши все. Лиши все і йди за ним. А як я його почую, як я його побачу? Ти його почуєш не один раз. І ти вже чув його не один раз, але за ним не пішов. Дорогу Божу кожен із вас знає. Грішний чи праведний, святий чи не дуже. Страшний розбійник чи проста, ну проста, проста людина. Совість в нашій душі, отут є вона. Хтось її старається приглушити, хтось її, але вона постійно говорить. І людина чує сама в собі і знає, що то є гріх, і розуміє, що то є гріх, але робить. Переступає отой межу справедливості, розуміючи і усвідомлюючи все. Я прийшов, каже, кликати грішників до покаяння. Ось це і є крок.
Якщо б ви розуміли, то митарі це були ті, люди їх не любили. Бо тому що митарі, як митарі, збирали данину. У нього було свої знайомі вже десь там, які давали йому половину. Він так їм казав: добре, проходьте. Інші приходили і просилися, ну не маю я грошей. Він упирався все-таки, щоб вони заплатили. З одної сторони був якби і справедливий, але збирав із людей, і людина кожна десь всередині душі відчуває, що це недобре. З мене отут збирають податок, і я його віддаю людям, а мав би віддавати Богові. І тому Бог кличе оцього Леві, збирача податків, ходи зі мною. Будеш збирати податок на Боже. Не грішми. Тут уже буде друге. Твоє апостольство – це буде твоє нове призначення. І люди, які приходили до тебе і несли тобі гроші, ти тепер будеш їм віддавати. І Господь Бог ставить нам перед очі, що так, нам треба жити у світі, ми живемо. Але свій податок кесарю ми віддаємо, а Богові не дуже. Чому? Бо земські податківці, якщо так можна сказати. Я зараз не говорю за податкову службу України. Я говорю, що в суспільстві ми завжди від когось залежні. І тому треба послужити, тому віддати, того послухати, того ще щось. Ну, типу, якби тому віддав податок, тому і тому, данину, якби віддав тому, тому, тому. А Господь Бог каже, а я? Кесарю даєш кесарю, кесарю, а Богові Боже де?
Що каже Господь? Я не жертви хочу, хочу милосердя. Чому? Бо тому що жертву Він вже приніс себе в жертву. І ми маємо тільки до неї долучитися. Через своє маленьке навіть пожертвування або в інший спосіб, що ми йдемо за Богом. І тому Христос і каже, що нездорові потребують лікаря, але хворі. Знаєте, яка є, яка є умова хворої людини, що вона буде здорова, що вона вилікується? Коли вона визнає, що вона хвора. Бо людина, коли визнає, що вона хвора, вона йде в лікарню. А коли хтось є хворий, йому вже хатні кажуть, родина каже, слухай, та давай, та підемо в лікарню, та перевіримося, ти щось так погано дихаєш, ти щось так погано виглядаєш, давай перевіримося. Ні, не треба, я здоровий. Як ти його вилічиш? Добре, не хочеш до лікарні, то дивися, я тут маю таке, таке, от ще нас так колись учили, що як там насморок, то можна взяти з цибулі, закапати собі ніс тим соком, чи ще там якась бабка розказувала, дід казав. Я не хочу, не треба мені, я собі так виздоровів. Якщо людина не визнає, що вона хвора, її тяжко лікувати, а часом неможливо. Якщо ми не визнаємо, що ми грішні, не покаємося, як нас Господь приведе до спасіння, якщо ти не каєшся? І каже Ісус, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. <clears throat> Гріхи проти Святого Духа – це нерозкаяність. Це надмірна надія на Боже милосердя. А Бог мені і так простить. Це надмірна надія. Або навпаки. Що я буду йти? Я такий грішник, що мені Бог не простить. Та де Бог мені простить? Ви хочете образити Бога в Його милосерді? Ви сумніваєтеся в Божому милосерді? Ви сумніваєтеся, що Бог розлюбив своє сотворіння?
Це є гріх, який не проститься, бо тут нема розкаяння. <clears throat> Тому єдина дорога до спасіння – це покаяння. І Господь сказав, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.